Мої кохані милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Що я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
Тінь чорна стрімко падає униз, то білий голуб так злітає вгору. Проспект пташиний, сонячний карниз вінчає строгі лінії собору. Строкаті ритми вулиць і юрби, дахів похилих старовинні плечі. Над містом розмовляють голуби. Про що – не знаю, про цікаві речі, про той собор, про людство, про війну, про білий світ, про небо з далиною. А може, він голубці каже, ну, як я літав, ти скучила за мною.
Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі, безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання. Немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, для того, щоб добре ходити, раз десять треба упасти.
Нечутно ходить вітер по землі, цілує ніжним яблуням долоні. Які тепер ми добрі і сумні, які тепер ми серцем безборонні. І як знаєм все, і як хочемо не знать, і які чужі нам вихватки і пози, і як в душі не хоче проминать і все, і всі побачені крізь сльози.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось з ними плакав, мучився, болів, почав і з ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, ти їх маєш вимовити вперше. Все повторювалось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара сіня і осіння пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін під склепінням казки, душа прозріє всесвітом очей, кричить гілля, з облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей. І до віків благенька приналежність переростає в сяйво голубе, прямим проломом пам'яті в безмежність, уже аж звідти згадуєш себе.
Недумана, негадана, забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз, без коньяку і шампана, і вже без вороття. Я п'яна, я п'яна на все своє життя.
Усе було і сум, і самота, і горе втрат, і дружба не фальшива, а ця любов, як нитка золота, що в чорні дні життя мого прошила. Усе було і перебуло, а ця любов, як холодно без неї, як поцілунок долі у чоло, як вічний стогін пам'яті моєї.
Хай буде легко.
Хай буде легко, дотиком пера, хай буде вічно, спомином пресвітлим цей білий світ березова кора. По чорних днях побігла ледь звідтам. Сьогодні сніг, і ти вже поривався. Сьогодні осінь похлинулась димом, хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
Життя – це пастка, і життя – це пустка. Це сон про себе і нема коли. А може, й смерть – це теж лише відпустка у кілька втілень тої ж кабали. А може, все це піднебесний тир? Хатки, дерева, люди, птиці, звірі, де все якийсь незримий богатир приходить постріляти на дозвіллі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби то не літає, а крила має, а крила має.
Прости мене, мій змучений народе, що я мовчу. Дозволь мені мовчать. Бо ж сієш, сієш, а воно не сходе. І тільки змії кубляться й сичать. Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні, злість рухає людьми, але в бік безодні.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із пестрачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, налю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будем удвох мовчать, хмеліти разом й тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова і молитви.
Осінній день, осінній день, осінній, о, синій день, о, синій день, о, синій, осанна осені, о, сум, осанна. Невже це осінь? Осінь, о, та сама. Осінні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав. Нема мелодій.